Найактуальніші та найсвіжіші новини тепер у вашому телефоні. Для цього потрібно підключити послугу «Мобільна газета», що доступна абонентам «Київстар». Для цього відправляєте СМС на номер сім сім вісім і щоранку ви у курсі останніх подій.
Вот сегодня в десять часов я получил мобильную газету. Мы видим новости о том, что происходит в Чехии, в Швейцарии, финансирование военной сферы в Украине, динамика цен на ипотеку, анекдот. Каждая новость заканчивается официальным курсом валют, средним курсом валют наличных и средних ценах на топливо на заправках.
Тиждень тестуєте новинку безкоштовно. Потім маєте змогу замовити послугу платно. А для любителів літератури «Київстар» пропонує магазин розумного контенту.
Могу ответить на СМС или ответить на звонок, зайти опять в этот сервис и с этой же третьей страницы продолжить чтение.
Це електронна книга у вашому мобільному. У базі понад тисячу творів світової та вітчизняної класики, бестселери, новинки.
Нужно зайти в браузер, в интернет-браузере, набрать Smart Kyivstar точка ю а, и ты сразу попадаешь на главную страницу. На главной странице ты можешь получить доступ сразу к бестселлерам, новинкам и другим жанрам. Можешь через поиск найти ту книжку, которая тебя интересует.
Перший тиждень користування магазином розумного контенту абсолютно безкоштовний, потім сорок копійок на добу. Читати літературу можна хоч цілодобово, від цього плата не зростає. До речі, зовсім скоро цей додаток працюватиме навіть там, де немає покриття.
Книгами э, можно будет пользоваться и в метро, где сейчас нет интернет-покрытия, можно пользоваться только звонками и отправлять смс. Можно будет читать книги. Предварительно, если ты эту книгу читаешь, э, она сохраняется в приложении.
Цікаві твори можна зберігати у розділі «Мої книги» і повернутися до них будь-якої миті.
Например, я читал книгу Любка Дереша «Культ». Я захожу опять в эту книгу, и я оказываюсь на той странице, на которой я когда-то закончил читать, на тридцать вторую.
А з травня розробники додадуть ще й аудіокниги.